Вітаю вас на каналі LAPOMED. Сьогодні у нас на огляді дві чудових чотири ка стійки. Зліва від мене стійка на тридцять два дюйми і камера у нас LAPOMED чотири ка One. І справа п'ятдесят п'ята діагональ монітора і блок управління чотири ка One Plus. Це покращений блок управління плюс покращений сенсор голівки камери. І так, відео створено з метою продемонструвати вам відмінність в діагоналях і якості зображення, наскільки це можливо передати на відео. По діагоналі ви бачите, вона просто величезна, але не лякайтесь цього. Це нормально. Тенденція зараз така, що монітори ендоскопічні, вони збільшуються в своїх розмірах. Більше того, такий монітор дозволяє повністю розкрити вам чотири ка технологію. На всю передню поверхню цього монітору нанесено захисне скло. Зроблено це не просто так, а для того, щоб захистити його від потрапляння а, бризк рідини або інших біологічних матеріалів під час операції, плюс для дезінфекції під час прибирання в операційних. І також таке скло додає насиченості, яскравості кольорів. Це можна легко побачити, порівнявши монітори з та без захисного скла. На це ми робили окреме відео, можете його також подивитись. Блок управління ми покажемо окремо. Він по меню і по зовнішньому вигляду не відрізняється сильно від звичайної чотири ка версії. Основні відмінності криються всередині блоку та всередині голівки камери. Тому користувачам, які переходять з однієї моделі на іншу, буде легко адаптуватися для такої моделі. По освітлювачам це той самий освітлювач чотири ка, який використовується і в тридцятидвохдюймовій комплектації, і його цілком вистачає для всіх напрямків жорсткої ендоскопії, включаючи лапароскопію, гістеро, цисто і артроскопію. Збирається така система також на окремій стійці. Це спеціально розроблена стійка, яка має зміщену точку опори, таким чином, щоб вона не завалювалась при пересуванні. Має додаткові ручки для пересування по правій стороні. А також позаду він має дві великих ручки для того, щоб його було легше інсталювати на цю стійку. Тут у нас три полички. На другій поличці ми рекомендуємо розміщувати камеру та освітлювач. І у нас залишаються ще дві величкі, верхня досить висока до нижнього краю монітору і нижня. Туди спокійно стоять стандартні блоки ендоскопічного обладнання. Тобто спокійно можна розмістити чотири, а то навіть і п'ять блоків на такій стійці.
Вони зміщені вниз, щоб наша діагональ влізла в наше поле бачення, але тим не менше є досить вмістовною. Витримує кожна поличка по п'ятдесят кілограмів, тому можна легко розміщувати будь-яке ендоскопічне обладнання. Така діагональ, якщо розташувати на три метри і дивитись на неї прямо, вона якраз повністю закриває поле бачення хірурга, йому не треба при цьому крутити головою вправо-вліво, але при цьому ефект занурення буде набагато більший.